Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Ось і осінь прийшла у мій сад, але відео зараз про один класний синій виноград. Колись, коли я починав дивитися відео відомих виноградарів, і зараз і на той момент, мене завжди вражали іржаві шпалери, на яких у людей росте просто шикарний виноград. Не знаю, до шикарного я ще не доріс, а до іржавих шпалер я вже дотягнувся. Поки вони в такому стані, я буду виправлятися. Значить, це чорний кристал. Там два кущі в ямі. Хоча мене попереджали, що це неправильний варіант, я погоджуюся. Не варто це робити. Може, в окремому відео розкажу, чому не варто два кущі в одну яму. Хоча вони ж не поряд, там десь 50-70 см, але менше з тим. Значить, ось це жовте листя внизу, що ви бачите, це бравісімо. А все інше зелене — це чорний кристал. Тобто навіть порівняно з своїм сусідом, чорний кристал вже виграє. Селекція Калугіна, двостатева квіточка, друге плодоношення куща. Що вражає? Ягоди, ну ось, одна дрібна ягідка. Все інше плюс-мінус однакового розміру, тобто без горошіння. Красивий колір темно-фіолетовий з пруїном. Якщо помітили білі сліди, це сірка, оскільки цього року важкий рік по оїдіуму, десь більше місяця тому я обробив колоїдною, навіть не колоїдною, розчином сірки. Але після того через навалу, дику навалу трутнів, таких великих ос, може це і не трутні, треба ще дослідити, довелося увесь виноград заховати в мішечки. І відповідно оці залишки сірки, яка випарувалася як препарат, залишилися на ягодах, оскільки ні дощ, ні я подальшими обробками не зміг їх позмивати. Менше з тим, це все дуже просто змивається простою водою, але зверніть увагу, який красивий виноградик із двостатевою квіточкою, із раннім строком дозрівання 110-115. Ну, зараз початок вересня. Він у мене тут трошки в тіні сусідських дерев, і він майже спілий. Я би йому ще дав тиждень. В інших регіонах зрозуміло, що він буде готовий на 2 тижні раніше.
У батьках цієї гібридної форми Талісман і Веліка. Обоє заслужені. Подивіться, хто не знає в інтернеті, як вони виглядають. Грона від 600 до кілограма і більше. Ну, нехай це півкілограмове гроно, хай в мене воно цього року найбільше, але воно дуже красиве. Давайте глянемо, що там у нас робиться усередині. Значить, ось така ягода, коли її потерти, вона робиться майже чорною, через те, можливо, і назву свою отримав як чорний кристал. Ось так усередині, дуже щільний смак. Секунду, скажу точно. М'якуш хрустка, смак гармонійний. Він приємно, на даний момент приємно кисло-солодкий, але зрозуміло, що він ще добере цукру. Мені подобається за ось таку щільність м'якушу, хрусткість і такий чітко виражений гармонійний смак. Були питання у мене цього року по тріску ягід, швидше через те, що я не додивився, не допрацював. Але на кристалі при однакових обробках усіх кущів жодної тріснутої ягоди, ну, може не жодної, майже жодної тріснутої ягоди я не побачив. Так що вирощуйте смачний і красивий виноград, успіхів та щедрих врожаїв.